Добрий вечір всім. Ви на каналі Українське Яблуко. І прийшов час, уже грудень місяць, наступає зима і прийшов час для обрізки. Ну і е, вже прийшлось купляти електричний сікатор. Е, він рахується кращий, один із кращих в світі. Зроблено у Франції. Ось бачите, така солідна фірма, навіть пробита тут Інфако. Зараз ми його вскриємо, подивимося. Дивіться, тут навіть його номер вибитий. Е, будь ласка, розповсюджуйте інформацію е, і підписуйтесь на канал. Е, відео у нас цікаві і для професіоналів, і для любителів садівництва. Е, відразу скажу, що е, такий солідний, солідний е, чемодан, е, такий акуратний. І зараз ми будемо скривати його. Подивимося, що нам французи прислали. Ось він, інструкція Інфако три тисячі двадцять. Це остання модель, яка є. Е, є Інфако три тисячі десять, три тисячі п'ятнадцять, а це остання модель ось з цим жовтим лезом. Не всі з жовтим лезом. До речі, це найкраще е, лезо, тому що тут кілька лезо є. Так, що вони нам тут поклали? Так. Це, мабуть, поклала ця фірма, що продавала. Ну, дрібниця, але приємно. Бачу десять мілілітрів. Це для зелених операцій. Я дам якомусь, якійсь людині, яка буде зелені операції робити. Ну, я думаю, буде приємно. Що ми бачимо? Сам сікатор. Подивіться, який він. Жовте лезо. Тут індикація електронна. І ось такий легесечкий нажим. Тут для того, щоб підключати до батареї. Так, це, це такий на пояс утримувач, якщо треба сюди його класти.
Це ще одне, ще одне лезо. Тобто дають два леза, не одне, а два. Це жовте лезо, а це вже такого кольору світлого. Тут ще щось в цьому лезі є. Бачимо брусочок такий невеличкий для підточування, як я розумію. Потім ось ця штука для того, щоб відкручувати, мабуть. Сама батарея. Секатор. Сама батарея. А це змащувати секатор. Бачите, тут е, таке змащувальний якийсь елемент, я не знаю що. Все Infaco, зроблено у Франції. Так що це вищий пілотаж секаторів, який я взагалі бачив. Я думаю, що це як зрівняти, як з еф тридцять п'ять у літаках. Так, що ми маємо тут? Тут ми маємо це різні пояс і чохли, які тут вкладаються, пояс, і він завішується, все ми не будемо розпаковувати. Два, два такі ось аерозоля. Ми почитаємо, що, ну, я дивлюся, що взагалі немає ні на українській, ні на взагалі, ні на російській, ні на ніякі. Така мова, ми їх перекладемо. Це сумочка, як я зрозумів, для самого цього, якщо то можна її прямо отак на пояс, і сумочку влізається. Ну і зарядний пристрій. Да, до речі, це фірма, яку я купляв, купляв я її в Польщі. Е, тільки не запитуйте, скільки воно коштує. Е, хочете, зайдіть, самі подивіться, я не буду озвучувати. І в цій фірмі я купляв. Чуть-чуть вони затримали з доставкою, але в принципі, бо якщо ви будете купляти в Україні, я питав тут ще не дуже, як то кажуть, і, і, і трошки дорожче, ну і чи вам його привезуть, я пробував, ніхто не збирає, не, не хотів такі речі везти з Франції. І ось зарядне устройство. Ось такий пристрій. Тоже, бачите, тут все пробито. Зарядний пристрій. Зразу скажу, шнур зарядного пристрою і ось цей шнур великий, ось ми бачимо, ось тут він, да? Шнур великий — це підключення до самого секатора і до батареї. Ми його все будемо випробовувати.
Ось він тут такий ось тут. І тоді, скажімо, результат і так, як то кажуть, ходові випробовування ми зробимо, можливо, завтра в саду. Підзарядимо його. Тут той магазин, який продавав, це польський магазин. А ось Агросклеп, ось він є його координати. І тут фактура, що, як то кажуть, паспорт його. Ну і чек. чек. Значить, дають вони пару років гарантії, можуть продлити ще на один рік, на третій рік, по-моєму, якщо вони будуть проводити сервіс йому. Тобто, якщо ви привозите, привозите, робить там чоловік сервіс, платиш гроші, по-моєму, десь, десь в районі тисячі гривень. Він його змащує, дивиться там все, і ставить тоді печатку, і продовжується термін. Для чого я взяв його, я вам зараз розкажу. Ви знаєте, я коли прорахував, наприклад, цим прекрасним сікатором, який я робив всі роки, двадцять років, правда, не цим іменно двадцять років, це шість років у мене. Льов, я порахував, скільки ж ударів, скільки ударів, скільки от зрізаю я за один день. Получилась така дуже велика цифра, приблизно, якщо це М дев'ять, навіть невеликі дерева, я порахував, що десь до п'ятдесяти ударів на одне дерево, і якщо я роблю в день сто п'ятдесят дерев, самі розумієте, множимо на місяці, і так десь більше півмільйона ударів, більше півмільйона зрізів. Десь біля шістсот тисяч я там розраховував. І знаєте, що можна сказати, ламається все. Виходить з ладу лезо, виходить з ладу ось це. Я вже його в цьому році поміняв. Це то шість років йому я вже поміняв на цьому льову. І не тільки в цьому сікаторі, і в інших теж. Але представте собі на руку, якщо це ще молода людина, і вона е, така крепка в руках, вона ще витримує. Е, ну, якщо вже не такий крепкий в руках, вже роки витримати таку кількість ударів майже неможливо. Починається рука боліти до ліктя і так далі. Тому прийшлось пробувати. Я е, взяв китайського виробництва в руки одного чоловіка. Тут така бамбула здорова, я попробував. Ну геть, ну геть мені не, не зайшов. Тут же зовсім друга ситуація, тут сімсот грам е, всього то його ваги. Е, я брав, тут є різних класів, я зараз вам покажу. Дивіться, тут Е, стандарт. Я брав стандарт, це до сорока е, міліметрів, тобто чотири сантиметри він ріже, чотири сантиметри гілку. Медіум сорок п'ять і от максі, якщо взяти п'ятдесят п'ять, представте собі п'ятдесят п'ять, отака гілка він буде різати. Але це е, леза тут міняється, то все трошечки по-другому, якщо воно потрібно, його можна сюди поставити. І багато гаджетів ще сюди можна поставити, ще деякі пилку я бачив, тут знімають, якось роблять. Ну, це для мене поки не, не потрібно. Тут багато чого розписано. Як, що, як робити, в яких рукавицях, щоб не врізати руку. Ось індикатори, як вони горять, дивитися на заряд, переключач. Тобто тут є така функція, яка переключає. Якщо ви ріжете маленькі гілочки, ви моментально нажимаєте на цю функцію і переключається, і от це лезо дуже мало розкладається. Якщо ви ріжете великі гілки, то ви переключаєте, це лезо піднімається вище, тобто широко, і ви тоді можете зрізати цю велику гілку, і ще навіть два рази можете, ну, тобто там з двойним таким. Дуже легкий він, е, такий, е, отак ледь-ледь пальцем нажимаєш, і він вже спрацьовує. Інструкція тут на польській мові, ще на якійсь, більше ні на які нема, тут як заточувати, ну і як, от дивіться, розкручувати його і як змащувати. Тобто ви самотужки можете це робити, ось це змащуюче. Тобто супровід весь. Ну, що це таке? Це, як би сказати, це європейська якість, найкраща якість. Це не зрівняти ні з Китаєм, ні одним, звичайно, сікатором, навіть таким китайського навіть немає, звичайно, хорошого сікатора. Це не азійський, навіть і хочу сказати, що в Америці, в Сполучених Штатах вони теж беруть цей кращий Infaco. Він рахується кращий в них, я не знаю, чи взагалі такого типу є навіть в Сполучених Штатах. Так що французів можна поздоровити з дуже якісними е, інструментами. Вони не дешеві, але вони дуже якісні. І ми їх будемо випробовувати для того, щоб оцей об'єм. Ну, звичайно, якщо у вас е, небагато саду, то ви можете обійтися звичайними. Ну, якщо у вас дуже багато грошей і ви хочете погратися от таким, ви можете його купити.
А якщо немає грошей, то поки от такі. Ну, я ніколи не, не залишаю своїх старих друзів, якими я працював роками. Ми бачимо, це Льов восьмий номер. Бачите, він вже тут міняна. Цього року все поміняно. І шостий номер. О, подивіться, тут вже яка вироботка. І тут о, шестерку теж поміняю, але щось нема запчастин до шестерки, а от до восьмерки є. Ну, на, на, ці, на, на, на цю ж ручку можна і восьмерочний купити. Але я хочу все-таки шестерочний, він мені дуже хорошо зайшов. Е, ще ось цей сікатор, е, трошечки він дубоватий такий, але ми його застосовуємо для зрізу, він дуже гарно зрізає живці і дуже гарно обрізає потім, е, коли ми е, окулюємо, е, окуліровку зрізає на вічко. Хорошо, тобто він з двох сторін, він ось так працює, заточений з цієї, з цієї сторони і не задирає зовсім. Я його застосовую в основному в таких, ну це основні, там ще інші є. Ну, точилочка Белота, ми чуть-чуть підправляємо. Ну і окацуни, е, незамінна штука на зелених операціях. По-моєму, триста шістнадцятий, я, я точно не пам'ятаю. Ну, звичайно, я сьогодні ходив, дивився, там і великі є е, гілки, е, обов'язково. Я застосовую ще, ще ту пилку, що в торік. Е, це А Р С, теж Японія, чуть-чуть вона підсіла, але в цілому вона ще хорошо працює. Ну і Фріскас L сімдесят або L сімдесят чотири. От такими потрібно працювати. Це якісно. Е, все якісне, ви можете все брати, особливо такі речі, льон, такі, отакого плану для зелених операцій. Таку, якщо ви займаєтесь багато у вас саджанців, ви можете взяти от такий, теж не дешева штука. О, е, не дуже таке приємне, важке, але ріже дуже чисто. От за, за що. Ну, а якщо ви хочете попрацювати на великих об'ємах і маєте звідки, ви можете купити ось такий останню модель найкращого, е, рахується найкращий, е, Інфако, е, вироблено у Франції. Е, ось і все. Закінчується вже саджанцями. Ще там одну чи двом людям я не відправив їх, бо не вспів. Я їх відправлю ранньою весною. Якась частина ще лишилась, там абрикосів, персиків. Е, ще там сакури небагато. Ну і далі Далі піде обрізка і вже будемо заготавлювати живці і, і відправляти, і заготавлювати собі. Тобто вже морози пройшли, грудень місяць. Всі запитання, будь ласка, задавайте під відео, розповсюджуйте ще раз, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете отримувати якісну, корисну інформацію для розвитку садівництва в Україні і щоб наша Україна процвітала. Держимо стрій, працюємо, все буде Україна. До побачення.